Креді Агріколь Банк передав Уманській центральній міській лікарні сучасне медичне обладнання на вісімсот тисяч гривень. Подробиці у матеріалі телерадіокомпанії «Умань».
Ця добра справа здійснена за підтримки благодійного фонду «Твоя опора». Від початку війни благодійна допомога банку вже становить сто дев'яносто мільйонів гривень.
З початку війни ми ще більше зосередили зусиль та ресурсів на благодійних ініціативах. Основний фокус, відповідно, це підтримка медичних закладів, так як зараз це критично важливо забезпечити їх сучасним обладнанням, яке, відповідно, рятує життя наших українців. Це частина взагалі філософії Креді Агріколь в цілому – бути там, де допомога необхідна найбільше. Тому, відповідно, благодійна допомога лікарням – це один з найважливіших фокусів, найважливіших етапів в даному напрямку.
Обладнання закуплене на запит лікарні і призначене для обстеження серцево-судинної системи та проведення експертизи. Це сучасний велоергометр, спеціальний стаціонарний велосипед для діагностики серця і дихальної системи під навантаженням.
Це зняття електрокардіограми при навантаженні. Пацієнт сідає, підсоединяє електроди, тут є і манжетка, і тиск міряти, і електрокардіограму знімається, крутить пацієнт педалі. Все програмне забезпечення дуже сучасне, вираховується автоматично навантаження, яке потрібно, яка цільова частота серцевих скорочень. І кардіограма на моніторі при фізичному навантаженні видається вся інформація, і частота серцевих скорочень, і артеріальний тиск, і електрокардіограма.
Уманська центральна міська лікарня – багатопрофільний кластерний заклад, який обслуговує двісті п'ятдесят сім тисяч жителів Уманського району та переселенців. Оснащення лікарні новим медичним обладнанням, зокрема велоергометром, підвищує рівень медичної допомоги та дозволяє виявити захворювання на ранніх стадіях.
Сьогодні наш лікувальний заклад, Уманська центральна міська лікарня, поповнилася новим обладнанням. Це дуже приємна подія. Сталося це можливим завдяки співробітникам, працівникам Агріколь банку і благодійного фонду «Твоя опора». Придбано для нас було дороговартісне обладнання, електровелоергометр. Це для діагностики серцево-судинних захворювань, для експертизи, що дуже важливо на сьогоднішній день. Працює вже у поліклініці, в нашій поліклініці це обладнання і забезпечує діагностичний процес в нашому лікувальному закладі.